Говорить Київ, Київ, Київ.
Якщо вам набридли нескінченні політичні ток-шоу, де незмінні герої обговорюють незмінні теми, в тіні каштану пропонуємо вам вислухати аргументи з усіх точок зору і вирішити самим, хто правий, а хто ні. В тіні каштану не сховатись. У лютому дві тисячі двадцять другого року, з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну та оголошення воєнного стану, українці отримали новий орган влади – військові адміністрації. Раніше в більшості областей існували лише звичні місцеві державні адміністрації. З початком АТО, яка згодом перейшла у ООС, на сході країни з'явились військово-цивільні адміністрації. Однак військові адміністрації геть інша історія. Їх створення передбачене потребою забезпечення життєдіяльності міст у період, коли функціонування місцевих рад може бути під загрозою через бойові дії, окупацію тощо. Тож військові адміністрації мають цілу низку повноважень і можливостей для того, аби швидше та ефективніше ухвалювати рішення, від яких, звичайно, залежить життя людей. Щодо евакуації, запровадження комендантської години та багато іншого. Разом із тим, закон дозволяє їм низку функцій, які в Україні у мирному житті годі й уявити. Так вони самостійно можуть приймати рішення про зменшення прав і свобод громадян, можуть не виконувати вимоги закону про доступ до публічної інформації, займатися регуляторною діяльністю без дотримання процедур, приймати акти без оприлюднення проєктів, вносити зміни до бюджету тощо. Добра новина полягає в тому, що військові адміністрації явище тимчасове і за місяць після завершення воєнного стану їх ліквідують. Чи не найбільше уваги прикуто до столичної військової адміністрації, адже її робота є запорукою порядку та безпеки у місті, де розташовані державні установи, органи влади та центри ухвалення рішень. Практично від самого повномасштабного вторгнення з третього березня Київську міську військову адміністрацію очолив Микола Жирнов. Однак двадцять першого жовтня президент призначив на цю посаду Сергія Попка, а вже двадцять п'ятого жовтня Жирнов офіційно передав йому повноваження. Новий очільник військової адміністрації Києва пообіцяв, що столиця буде забезпечена всім необхідним, а робота для функціонування життєдіяльності міста буде продовжуватися. То що ж відомо про начальника ка ем ве а, який майже рік керує столицею? Сергій Попко – фаховий військовий, він народився тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят першого року у Києві. Закінчив Київське вище загальновійськове командне училище, служив командиром взводу, батальйону, командиром частини, начальником штабу механізованої дивізії, спершу в радянській, а згодом в українській армії. У дві тисячі другому році він закінчив Національну академію оборони України, після чого перейшов на службу на керівні посади. З вересня одинадцятого року по липень дванадцятого року Попко очолював тринадцятий армійський корпус у Рівному, а у дві тисячі дванадцятому році, у День Незалежності, тодішній президент Віктор Янукович присвоїв йому звання генерал-лейтенанта. Разом із ним звання тоді отримав і майбутній головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко. Того ж дві тисячі дванадцятого року Попка було призначено начальником головного командного центру Генерального штабу Української армії. З початку антитерористичної операції і до березня дві тисячі шістнадцятого Сергій Попко був виконуючим обов'язків командувача Об'єднаного оперативного командування Зе Ес У, обіймав посаду командувача антитерористичною операцією. На цій посаді Попко, як представник Міноборони в штабі АТО разом зі штабом сектора С безпосередньо керував бойовими діями в районі Дебальцівської дуги у січні дві тисячі п'ятнадцятого року. Бойові дії там, нагадуємо, закінчилися відступом українських військових та здачею міста окупантам. Навесні дві тисячі шістнадцятого року президент Порошенко призначив його командувачем сухопутних військ. Звільнив його з цієї посади вже у званні генерал-полковника президент Зеленський. У серпні дев'ятнадцятого Попка було призначено на посаду головного інспектора Міністерства оборони, а сьомого травня двадцятого року звільнено в запас. двадцять першого жовтня двадцять другого року президент України Володимир Зеленський призначив Сергія Попка на посаду керівника Київської міської військової адміністрації. За час служби Попко отримав два ордени Богдана Хмельницького першого та другого ступеня і медаль за військову службу Україні. Це і вся інформація, що значиться у його професійній біографії. Водночас в мережі можна знайти ще декілька невідображених в офіційному життєписі фактів. Так пишуть, що у двотисячних діяльність Сергія Попка була пов'язана передусім із керівництвом українським контингентом за кордоном, зокрема в гарячих точках. Попко очолював сьому окрему механізовану бригаду Зе Ес У в Іраку і, як пишуть, навіть отримав від очільника Ем Ве Ес Іраку іменний пістолет «Тарік». До речі, його попередник на посаді голови ка ем ве а Жирнов у ці часи також виконував миротворчу місію в Південному Лівані у складі багатонаціональних сил ООН. ЗМІ повідомляли, що у дві тисячі п'ятому році український контингент потрапив у великий скандал. У труні та особистих речах загиблого на Близькому Сході полковника Романа Середницького було виявлено майже триста двадцять тисяч доларів. Командиром бригади тоді був саме Сергій Попко. Його звинувачували у контрабанді на загальну суму півмільйона доларів. Однак у Верховному суді, до якого дійшла справа, вона розвалилася. Прізвище Попка фігурувало ще у кількох скандалах, пов'язаних з українським контингентом у гарячих точках, до речі. Зокрема, у вересні десятого року балканські ЗМІ із посиланням на командування міжнародних сил Кей фор розмістили новину про участь представників, зокрема і українського контингенту, в масштабній і систематичній контрабанді придбаного для потреб миротворців пального під час миротворчої місії в Косово. Завдані державного бюджету Косово збитки були оцінені в один і чотири мільйони євро. І саме генерал Попко був тоді відповідальним з українського боку за добірку кадрів для проходження служби в миротворчому контингенті у Косово, а також згодом знищив компрометуючі документи, перебуваючи на посаді голови ротаційної комісії. На посаді голови ка ем ве а, втім, в гучних скандалах сам Попко помічений майже не був. Єдиним серйозним скандалом Через який Попко навіть отримав догану від Кабінету міністрів, стала трагедія у столиці під час повітряної тривоги першого червня, коли люди не змогли потрапити до укриття, і внаслідок падіння уламків ракети троє з них загинули. Сам начальник ка ем ве а відповідальності з себе не знімав, однак зазначив, що за загибель людей мають відповідати чиновники усіх рівнів влади, починаючи від керівника міста. Тоді у ЗМІ повідомляли, що Сергій Попко може втратити посаду, а на його місце пророкували чинного голову Миколаївської ОВА Віталія Кіма. Втім, Попко відбувся доганою і досі лишається очільником столичної адміністрації. Ще однією скандальною справою зараз займаються правоохоронці. На початку ще серпня Державне бюро розслідувань затримало одного з посадовців міської військової адміністрації за підозрою в організації схеми вивезення чоловіків за кордон за довідками про непридатність до військової служби. За даними Де Бе Ер, за десять тисяч доларів людям оформлювали фіктивні документи про непридатність до військової служби. Зафіксовано кілька випадків видачі таких папірців, проте про причетність до цієї схеми самого Попка інформації немає. Виклики, з якими стикається Київ, а саме необґрунтовані очікування населення, попит на спрощені рішення, очікування на результативні дії місцевої влади, роздуми латентних політиків і прірва між запитами громадян і реальними можливостями столиці. Про все це лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштану.